Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
О роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Саме такі слова відчаю Христа Спасителя чули ми, дорогі во Христі брати і сестри, під час сьогоднішнього недільного богослужіння. І перед відходом з церкви постараємося роздумати, що спричинило, що стало причиною того, що чоловіколюбець сказав саме такі гіркі і для нас сьогодні слова. Ми чули, що євангелист Марк розповідає нам про те, що до Христа, якого під час його проповіді супроводжувало багато людей, приступив один чоловік. Він привів з собою свого біснуватого сина. Ми добре знаємо, маючи своїх дітей, яка ж це скорбота, як крається батьківське серце, коли наша дитина хворіє, не кажучи вже про таке велике випробування, як одержимість лукавим духом. Ми у час хвороби готові багато чим пожертвувати. Не жаліємо ні часу, ні зусиль, ні коштів, щоб тільки бути здоровими. Так само і цей батько, він прокладав багато зусиль, бо хвороба і нещастя дитини було і його нещастям і випробуванням. Він звертався до багатьох людей, не до одної людини вдавався, до лікарів, навіть до учнів Христових, до апостолів, але бажаного результату не було. Тоді він, майже вже втративши віру і переповнений відчаєм, насмілюється приступити до Христа Спасителя і каже йому: «Я привів до тебе мого сина, який має духа німого. Коли тільки схопить його, кидає ним на землю, в вогонь і в воду, він ціпеніє, скрегоче зубами і пускає піну. Я звертався до твоїх учнів, але і вони не змогли його вигнати». Чуючи цю розмову, Господь прогнівався на таке невірство і каже такі і для нас страшні слова: «О роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас». Але навіть і після цих слів, таких грізних Христа Спасителя, Він не залишає їх без допомоги. Він наказує привести цього юнака, і коли юнак, в якому був нечистий дух, він, побачивши Христа, впав на землю, почав скриготіти зубами і пускати піну. Нечистий і лукавий дух, бачачи Бога, виявив перед ним свою неміч і безсилля. Але інший був стан батька, який привів цього свого нещасного сина. На відміну від інших євангельських персон, як то кровоточивої жінки чи Сотника римського, який мав таку сильну віру, що здивував нею самого Христа, цей батько сумнівався у всемогутності Сина Божого, тому і каже: якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами. Самі слова, дорогі во Христі брати і сестри, якщо можеш, є підтвердження того, що сумнів закрався у серце цього батька. І він, хоча не можемо сказати, що він був зовсім без віри, якась віра все ж таки в нього була, але цієї віри для того, щоб звершити чудо, було замало. Тому Господь каже йому: якщо хоч трошки можеш вірувати, віруй. Все можливе віруючому. І тоді ось цей нещасний батько, який перед цим, можливо, і не очікував від себе такого, з криком і сльозами каже: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Так само і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, дивлячись на наше повсякденне життя, ми можемо сказати, що в нас віра є. Так, бо ми, напевно, би сьогодні і в храмі не були, якби в нас її не було. Але коли ми просимо і звертаємося до Христа Спасителя, щоб нам допоміг в тій чи іншій ситуації, ми не завжди отримуємо просиме. Чому? Напевно, тому що наша віра хитка, її замало, її треба збагачувати. Господь у цьому діалозі збудив віру цього батька, і він віддався на його волю і каже: так, Господи, я вірую, але допоможи мені. І після того, як зародилася віра, Господь, бачачи, що надходить народ, він каже цьому нечистому духові: вийди з цього юнака і більше не вертайся в нього. Ми бачимо, що було неможливо без віри, з вірою стає можливим. Коли Господь відійшов і залишився на самоті, його учні приступили до Христа Спасителя і сказали: Учителю, чому ми не змогли його вигнати? Ми пригадуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, як одного разу Господь дав повеління своїм учням і апостолам зціляти хвороби і навіть нечистих духів виганяти. І ось певний час вони допомагали людям, виліковували невиліковні хвороби, виганяли нечистих духів. Що ж сталося тепер? Чому вони ж не могли вигнати цього нечистого? Господь дає відповідь. Ми маємо не тільки євангелиста Марка, якого сьогодні Євангеліє читали, а і інший його брат, євангелист Матфей, дає більш обширну відповідь на це запитання і каже відповідь їхнього божественного учителя. Каже, через невір'я ваше. Бо якби мали віру, як зерно гірчичне, то би сказали цій горі: перейди звідси сюди, і вона прийде, і не буде нічого для вас неможливого. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Щоб нам краще зрозуміти ці слова Христа Спасителя, то заглянемо до такої ситуації. Всі ми добре знаємо, що поліцейські мають від держави владу.
Затримати злочинця. Але уявімо собі, що ось цей злочинець почне тікати. Тоді його зможе затримати тільки фізично підготовлений поліцейський. На відміну від іншого, який не приклав власних трудів, який не тренувався, а ще, можливо, гірше із пивним животом, він не зможе цього зробити. Тобто до тих повноважень від держави людина має докладати власний труд, тренування, фізичну підготовку і зможе тоді затримати злочинця. Так само і до тої влади, яку дав Господь своїм апостолам, вони би мали докласти власний труд, піст і молитву. Ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, мали би ніколи, як ніколи бути для нас зрозумілими у священні дні посту. Ми згадуємо, перебуваючи в час оцеї такої духовної весни, що церква вимагає від нас багатьох духовних трудів, посту, молитви, стримання, смирення, і ми намагаємося це робити. Але десь дуже часто нам багато чого не виходить. Чому так? Все залежить від того, як ми ставимося до молитви і як ми постимо. Господь у Святому Письмі дає нам чітке повеління, як це потрібно робити. Той же євангелист Матфей говорить нам про те, що коли ти молишся, не будь як лицемір, які люблять молитися в синагогах або на перехрестях, щоб люди бачили, що вони моляться. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї, зачини двері і молися своєму Отцеві таємно, і він, бачачи в тайні, воздасть тобі явно. І не будьте як невірні, які в багатослів'ї своєму думають, що вони будуть почуті. Господь же знає ваше бажання перед тим, навіть як ви почали молитву. Тому нам Господь дає повеління, дорогі во Христі, брати і сестри, як нам потрібно молитися, щоб ми уникнули багатьох помилок, які люди дуже часто допускаються в молитві, щоб ми не були багатослівними, бо Господь знає, що нам потрібно, Він, як люблячий наш Отець, посилає нам те, що конче для спасіння. Так само і щоб ми не мали такої молитви показової на показ, за що засуджував неодноразово фарисеїв. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, ця молитва має бути зосередженою, не розсіяною. Потрібно трудитися і навчатися в цьому наміренні, щоб Господь нашу молитву почув. Так само і щодо посту. Ми маємо чимало висловлювання святих отців, як потрібно постити. Одних із них, а саме блаженний Августин, говорить про те, що коли тебе запитають, чому ти постиш, відповідай. Бунтівного і дикого коня, якого не можна приборкати вуздечкою, приборкують спрагою і голодом. Святий блаженний Августин порівнює людину з бунтівним конем, який нікого не визнає і не перед ким не схиляється. Дуже часто так буває, що і наша природа людська бунтівна бунтує проти свого Творця. Її можна приборкати тільки постом і молитвою.
Згадаймо собі блудного сина, якщо би не крайня біда, якщо би не ті злидні, до яких він докотився, не утримання, не маючи що їсти, не маючи що пити, чи не вернувся він би до свого батька? Не знаємо, можливо, і ні. Само ті ж святі отці говорять про те, що піст, щоб він був спасительний, він має бути не тільки обмеженням у їжі, але і утриманні від злого. Тобто ми не маємо творити гріха. Нам потрібно старатися молитися, постити. Якщо в нас не вистачає віри, просити Христа Спасителя, щоб дарував нам цю віру, і молитися, як оцей батько. Господи, ми віруємо, але допоможи нашому невірству. Я бажаю кожному із вас, дорогі во Христі брати і сестри, що ні в якому разі вами не оволодів нечистий дух. Але щоб це сталося, нам потрібно духовно трудитися, духовні плоди, піст, молитва. Це має бути нам зрозуміло і ясно, і має бути в нашому житті, щоб ми не нехтували цими духовними ліками, бо так називає їх Свята Мати Церква. Тому я бажаю кожному із вас духовно зростати і цей час посту використати на спасіння. Амінь.